Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
16-річний Дмитро Слободяник із Крижополя робить останні налаштування у ноутбуці та готується до тестування дрону, який зібрав власноруч. Перевіряє вітряки та зображення з камери.
Щоб картинку бачити удобно. Так, ми включаємо Search. Пошук.
Вперше безпілотника запускає на місцевому стадіоні. Каже, дозвіл на його випробування дали військові.
Запуск вдався, трохи було тверде приземлення. Це дрони камікадзе 8-дюймові, FPV, під вагу приблизно 1,5 кг. На дальність він зможе полетіти кілометрів 7, залежить від антени ретранслятора.
Дрони «Камікадзе» для військових почав збирати у січні, розповідає Дмитро. Робить це у літній кухні, яку облаштував під майстерню. Тут зберігає комплектуючі та працює з паяльником. Каже, як робити безпілотники вчився в інтернеті. Згодом пройшов курс під назвою «Інженер БПЛА» та почав експериментувати. Неабияк допомогло знайомство з київським волонтером, який теж виготовляє і ремонтує дрони.
Зв'язався в інтернеті з одним дядьком, який виготовляє рами українського виробництва. Скомунікував з ним, розказав свою історію за зарядні станції, ці павербанки, за цю всю волонтерську діяльність. І він розчулився і надав мені деякі комплектуючі за просто так, задарма. Я з них зробив приблизно там за місяць, грався перший дрон, відправив йому на тести, він протестував, відправив його, і він вже полетів по призначенню.
Каже, збирати дрон неважко, головне, аби були комплектуючі. З інструментів використовує викрутки та кусачки. Один безпілотник виготовляє протягом 3 годин, ще 2 витрачає на його налаштування.
З моєї роботи це збірка рами. Рама приходить повністю розібрана, збираю її з використанням фіксатора різьби, щоб різні вібрації не розкрутили її. Розпайка всіх компонентів, їхнє розташування, встановлення моторів. Взагалі всі комплектуючі я підбираю від потреби військових і від їхньої наявності. Мозок дрона – це польотний контролер і регулятор обертів. Далі є відеопередавач, передає картинку відео. Є приймач, який приймає сигнал від Від апаратури керування. Мотори вже в рамі стоять. Мотори залежать від моторів, як далеко зможе пролетіти дрон і як багато вантажу зможе його пронести.
Найважчим у збиранні дрона є паяльні роботи, каже хлопець, але і цього можна навчитися.
Зараз ми паяємо приймач на польотний контролер, лудимо проводки. Тут нема нічого складного. Головне більше флюсу додати, і все буде добре. Це все припаюється для того, щоб польотний контролер міг спілкуватися з пілотом і з його пультом керування.
За словами Дмитра, собівартість дрона майже 13 тисяч гривень. Все залежить від деталей. Зараз закуповує їх на вітчизняному ринку. Гроші на комплектуючі назбирав разом з друзями.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ось сюди назбирай донати, щоб військовим дрони надіслати.
Цього року на новорічні свята ми з друзями, однокласниками, односельчанами з нашої школи згуртувалися, зробили два вертепи і сумарно назбирали 122 тисячі гривень за колядки, щедрівки, маланки. Ходили по двом календарям, по старому і по новому. Цієї суми вистачило на 8 дронів.
Аби замовити дрони, потрібно написати на благодійний фонд «Українці для України», каже Дмитро. Він є членом цієї волонтерської спільноти. Або ж написати йому у соцмережі. Там же юнак збирає донати на деталі для безпілотників. Нині в роботі 10 дронів. Вони, каже Дмитро, вже заброньовані і до кінця місяця будуть відправлені на фронт. Дар'я Красовська, Андрій Нєсіров, Суспільне новини Вінниччина.
Волонтери з Вінниччини виготовляють багі для оборонців. Автомеханік Віктор Єрещенко готує важіль підвіски перед встановленням на металевий каркас автомобіля. Важіль приварює на основу багі.
Нижний рычаг, а это верхний рычаг будет.
Це нижній важіль, а це верхній буде стояти. Вони взаємозамінні, що на ліву сторону, що на праву.
Они что на левую сторону, что на правую.
Однакові.
Багі для оборонців виготовляють у селі Зарванці. Автівка, яку роблять сьогодні, 17-та від початку повномасштабного вторгнення. На виготовлення одного багі йде місяць. Суспільному механік розповідає про параметри автівки.
Ширина 1,60 м, длина 3 метра.
Ширина 1,6 метра, довжина 3 метра. Мотор в цій конструкції позаду. За рахунок цього в неї краща прохідність.
3-4 недели надо, чтобы был баги уже
3-4 тижні треба, щоб багі було готове.
готов.
Вона двохмісна, але ми ще буває ззаді, якщо бойова, робимо ще одну сідушку для пулеметчика.
Конструкцію багі для оборонців спроєктували на основі спортивного багі, розповідає Віталій Онуфрійчук. У минулому чоловік професійно займався автокросом, був призером всеукраїнських змагань у розділі багі. Після початку російського вторгнення призупинив спортивну кар'єру. Тепер, каже, допомагає армії.
Тут ми взяли базу, основу спортивну, навіть ці рычаги, це А-образні рычаги, повністю скопіровані з спортивної машини. Ход трошки ми її розширили, переробили, але Під цю саме цю, за що цього тут повна независима подвеска, вона дуже-дуже має високі ходові качества.
З автокросу залишили й захисний елемент від спортивної моделі багі. Військові вигадали для нього інше застосування.
В спорті це дуга безпечності йде, яка при столкновеннях спасає пілота. І от хлопці приїхали, побачили таку дугу, кажуть, нам теж потрібно, бо на нього можна ставати.
Мотори та елементи ходової частини беруть від «Жигулів», розповідає Віталій Онофрійчук. Їх використовують через дешевизну та доступність запчастин.
Машина сама важить 500-600 кілограм, а мотори, ну, теж 80, 90, 60 сил, ну, як які. Але це дуже хороше співвідношення на вес до мощності, через це до потужності. Через це в нас гарні показники, її можна грузити, і вона геть не чувствує нагрузок.
Собівартість готового багі майже 160 тисяч гривень. Гроші на виготовлення збирають волонтери. Багі, над яким працюють зараз, планують завершити на початку березня, каже Онофрійчук. Його передадуть розвідникам. Андрій Коник, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Повесняний одяг та взуття для онуків до гуманітарного складу – спільна справа, що у мікрорайоні Сабарів прийшла переселенка з Донеччини Людмила Лузан.
Да, вот это вот берем, на Давида пройдет. Колготки надо, мальчику 8 лет, курточку.
Розповідає, до Вінниці з Донеччини 1,5 року тому приїхали всією родиною, а це 12 осіб. Найменшому онуку 2 роки. Коли виїздили з собою, взяли лише найнеобхідніше. Тому сюди приходить, аби підібрати речі по сезону.
Нас здесь одели, обули, постели дали.
Шукала куртку на весну 54-го розміру, втім нічого не підібрала, каже пані Олександра. Жінка теж переселенка з Донеччини, поки, каже, бере книги.
Я люблю книжки читати, документальні ось книжки.
Речі до центру приносять небайдужі, каже волонтерка Світлана Новікова. Їх тут перевіряють та сортують.
Детское, взрослое, для мужчин, для женщин. Обувь есть у нас, игрушки, книжки приносят.
У центрі одяг безкоштовно можуть взяти не лише переселенці, а й люди, які його потребують, каже завідувачка гуманітарного складу Тетяна Трушина. Працюють тричі на тиждень – у вівторок, середу та суботу з 12 до 16 години.
С одяга у нас есть все, но только не все размеры. Самое меньше приносят мужского одяга, большие размеры. Вот. Такие, как типа до 50-го мы можем человека одеть, обуть. А свыше 50-го у нас уже немножко так вот привезли, отложили, человек пришел, одели, обули.
А це пункт «Полум'я надії» у Вінниці. Тут теж роздають речі тим, хто цього потребує. Безхатько Віктор каже, прийшов по одяг та взуття.
Слава Богу нашому, що браті є такі, що дають нам Цю допомогу.
Дитячого та жіночого одягу достатньо. Потреба є у чоловічому, а ще у взутті 40-го та 42-го розмірів, каже волонтер Сергій Капітула.
Безхатченків багато, додавалось переселенців, які приїжджають, потреба в людей є. Люди приносять, але цього вже стало замало. Зараз конкретно є потреба в чоловічому одязі. Так само взуття, нижня білизна, ну, і засоби гігієни.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Володимир Черніков. Суспільне новини, Вінниця.